Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. Ось прийшла сусідка, і я хотіла її пригостити помідорами під майонезом і сиром твердим. Але нема майонезу. Сусідко, а ви знаєте, як робити майонез швиденько, щоб не бігти по ці спеції?
В магазині купляю.
Як це в магазині купуєте? Ви що?
А я ніколи не робила майонез.
Дивіться, я вже поки ви йшли, я приготувала швиденько, але не встигла, щоб зробити майонез вдома, домашній.
Да.
Дивіться, треба, ідіть сюди, будете знімати, зйомку вести, а я буду кидати всі інгредієнти. Це дуже швидко. Уявляєте? Колись дуже давно, в радянські часи, треба було вистояти в чергах перед святом. І ніхто не знав, як робиться майонез. А я знала, це так швидко, це так просто. Дивіться, береться яйце, розбивається, оп, тільки треба дивитися, щоб туди не попали крихти шкарлупки. Не попало, так? Потім береться пів чайної ложки ось такої цукру. Хто любить солодше, можна солодше зробити майонез. Ось така четвертинка ложка солі, звичайної солі. Так, потім сюди кидається гірчичка за смаком. Я люблю ось так трішечки, а якщо буде не хватати, ось тако трішки, тому що буде дуже пекти. Ось так ляпнула, <laughs> як пташка накакала. І половинка чайної ложки оцту. Можна, хто любить більш такий гостріший, більше додати, але я не люблю. Так, тепер накриваємо кришкою, беремо олію. Олія повинна бути соняшникова, тільки рафінована, дезодорована, рафінована, без смаку. Тому що якщо вона буде не рафінована, майонез вийде гірким.
Ого.
Так, накриваємо кришечкою і включаємо міксер. Можна зробити стільниковим блендером, а можна ручкою.
І потрішки додаємо олію.
Чим більше олії, тим густіше буде майонез. Так, що в нас там? Бачите?
Дивіться, бачите, який майонез, як домашній.
Угу.
Але так як я зараз у літню пору використовую майонез для салатів, для ось помідорів, я сюди люблю додати відразу ось кріп. Кріп і сирок, твердий сир. Ну, зберігати такий майонез ми будемо недовго, тому що він з'їсться дуже швиденько. Але тиждень цей майонез може постояти у холодильнику в баночці, закритою кришечкою, і знову включаємо блендер. Виключаємо і дивимося, що ж там вийшло. Яка смакота! Зараз ви покуштуєте, сусідку. Як ви думаєте, ще може додати? Ось дивіться, який густенький.
Ні, напевно, що вже не треба.
Правда?
Мгм.
Більш в магазині не є густіший.
Ні.
Чим більше додаєте олії, тим густіше робиться майонез. Ну, тільки не переборщіть, бо тоді він буде зарідкий, якщо забагато. Ось так, подивилися.
Угу.
Приблизно на цю порцію йде 180-200 мл олії. Тільки не забувайте, що олія повинна бути рафінована. Так, тепер, сусідко, раз ви прийшли до мене на помідори
Я допоможу, заберу.
в гості. Так, зараз я приготую при вас їх. Трішечки отако. Так. Ось такі помідори. Так, а тепер потрішки буду додавати майонез, домашнього майонезу. Це така смакота. Можна сюди ще додати часничку, цибульки, можна додати чорний перець, все, що вам хочете додати у салати. Тому що це пора салатів, і саме майонез робиться такий домашній для салатів. Так. Майонез я зазвичай використовую магазинні яйця, вони більш надійніші, там все-таки їх більш перевіряють на всякі хвороби. Так присипаю і ось так шапочку роблю із сиру. Смакота, зараз ви будете їх куштувати. Так, сир. Так, ще зараз трошки сиру дотру і попробуйте. Так, вийшло ось скільки майонезу. І зараз перекидую я в баночку. Вийде приблизно 200 мл.
Дивіться, який майонез. Бачите? А як додати сюди ще малосольний огірок або кислий, о, буде гарно в заправку взагалі. Можете імпровізувати. Любе ваше бажання можна використати. Так. І натуральний майонез. Ви знаєте, що сюди нічого поганого не додано. А я деколи використовую гірчицю суху. Взагалі там нічого такого немає. Можна навіть помолоти, якщо вже не довіряєте сухій гірчиці. І буде у вас 100% натуральний продукт. Дивіться. Ось такий майонез вийшов. Дякую. А зараз сусідка спробує, скуштує. Сусідці не сподобалось, було замало оцту і трішки більше солі. Ще додали четверту частинку чайної ложки солі і одну чайну ложку оцту 9%. Ось такий майонез вийшов. Зараз з сусідкою ми будемо пробувати помідори. Сідайте, сусідка. Так, куштуйте. Ну як, смачно?
Смачно. Угу.
А майонез відчуваєте, що він натуральний?
Да, да, цікавий смак.
Так, беріть ще.
М.
Куштуйте. Ось так дуже просто і не треба бігти в магазин в таку жару по майонез. А зараз майонез треба. Я дуже люблю салати з помідорами, з огірками, з майонезом. А ще дуже смачно до картошки пюре додати.
Мгм.
Не масло, а саме ось такий домашній майонез. Дуже смачно виходить.
Дуже смачно.
Можете додати більше оцту, менше.
Дуже смачно, дякую.
Угу. Ось зараз цю тарілочку з'їмо і підемо, прогуляємось по вулиці. Вже спека спала, можна пройтись. Так? Ну, всім смачного, до побачення. Ось такий майонез я робила разом з сусідкою.